На околиці міста Умані, у цвітінні садів запашнім, школа-сад причаїлась задумливо, добре й затишно дітям у ній. Це не просто велична будівля, де навчають всіляких наук. Фізкультура, зарядка, дозвілля. Про здоров'я всі дбають отут. Вчителі вчать із спортом дружити, вільний час в тренажерний йдемо. За здоров'я своє всі ми разом фіточай в фітобарі п'ємо. Аромати духмяні вдихаєм, є й музика, повний релакс. Коли хочете мати здоров'я, то навчатись приходьте до нас. Цікавим і змістовним є навчання в нашій школі.
Far away to have a lot of friends and kiss my stars with hands. In the in the far to the rainbow in the sky, the children's world is one so wonderful and bright.
Sit down, please.
Ми не тільки навчаємось, а й любимо відпочивати.
Яка мука. Ну що мені з цим клятим тістом робити? Чи щось намішав не так, чи то борошно погане.
А хто б це знову виє у садку?
Ну, звідки ж я знаю?
Ви тільки погляньте на неї. Прикинула тут вівцьою і думає, до неї одразу всі женихи в чергу стали. Чи ти забула, хто з нас старший? Ти хочеш, щоб я лишилась тут у дівках аж до скону?
Укрепляющая, утром отрезвляющая, если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол три-четыре, выполняйте правильно движения. Брось влияние и успех, привыкайте к новизне. До глубокий до изнеможения.
Доброго дня! Сьогодні ми проводимо опитування в Уманському ен ве ка педагогічному ліцеї, чи знають вони щось про проект «Відкритий світ». Привіт! Привіт! Як вас звати?
Іванко та Анна.
А чи чули ви щось колись про проект «Відкритий світ»?
Звичайно, чули.
Так, звісно.
А чи хочете ви, щоб ваша школа стала учасником такого проекту? Що для вас особисто буде означати ця участь у «Відкритому світі»?
Для мене це означає не носити багато кількість книжок до зошитів. Достатньо тільки одного планшета.
А для мене, щоб батьки дивилися, ну, як я себе поводжу на уроках.
Щось про проект «Відкритий світ»?
Так, чула, бачила по телебаченню.
А чи хочеш ти, щоб наша школа стала учасником такого проекту?
Так, звісно.
Я б дуже хотіла, щоб наша школа прийняла в ньому участь. Тому що для мене це Так, можливість не носити багато підручників в школу та не тратити багато часу на пошук інформації в комп'ютерному клубі.
А що особисто для тебе означає участь у такому проєкті?
Що літературу можна читати не тільки в школі або в бібліотеці, але й вдома.
Можливість читати художню літературу не тільки у бібліотеці, а й на електронних носіях.
Це спокій моїх батьків і можливість контролювати моє навчання, не приходячи до школи, а робити це через мережу інтернет.
Я хотів би, щоб у моїх однокласників була можливість, як у мене, користуватися комп'ютерами.
Привіт!
Привіт!
Анастасія, чи знаєш ти щось про проект «Відкритий світ»?
Так, я бачила рекламу по телебаченню, де пропонують школам взяти участь у цьому проєкті.
На твою думку, ти б хотіла, щоб наша школа взяла участь у такому проєкті?
Звісно.
Навіщо?
Я думаю, що це допоможе нам ближче познайомитися з іншими ровесниками. Це він розширить наш кругозір, і шкільне життя буде більш цікавим.
Добре, дякую.